Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, дуже дякую всім, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Попрошу, в кого є бажання, можливість, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Буквально вчора разом з вами обговорювали все, що відбувається в галузі відгодівельних великих поросяток. Обговорювали разом з вами ціни на живу вагу. Дуже дякую за активність, багато коментарів. Ну і в цілому є певне розуміння, що у нас відбувається із цінами, із цінами на саму живу вагу, із цінами на сало, м'ясо у більшості регіонів України. Ну а сьогодні у нас неділя, п'яте січня. Ну і зазвичай традицію продовжимо разом з вами. І традиція ця у нас стосується якраз от безпосередньо маленьких фуражних відгодівельних поросяток, які ми або купуємо, або продаємо. Тим не менше, мені буде дуже цікаво, якщо ви перейдете в коментарі і опишете, і напишете ту ситуацію, якою вона є у ваших регіонах із цінами на маленьких поросяток і, відповідно, із попитом. Значить, а я, як і завжди, в найменших подробицях розповім вам все те, що відбувається конкретно у нашому Конотопському районі і Сумській області безпосередньо, де мешкаємо і е, працюємо ми. Друзі, знову ж таки, дві стихії – це базар і е, якраз от колеги, які займаються реалізацією поросяток з дому, е, в кого є напрацьована база, можна так сказати, два різні цвіти. Значить, що стосується е, базару, уже десь недільки три як, він е, не те, що завмер, а просто, ну, як морозець сковує воду в такий е, лід <laughs> і відбувається штіль, те ж саме відбувається у нас е, на ринку із куплею-продажею поросят. Чому я про це говорю? Тому що спілкуюся з рядом людей, які виїжджають на той же самий базар, ну і описують мені всю ситуацію, яка на ньому відбувається. Тим не менше, повторююсь, що дуже слабенькі продажі поросят на базарі, ціна від півтори тисячі до двох з половиною тисяч гривень, як і раніше. Все залежить від якості і безпосередньо ваги поросяток. Кабанчики користуються трішечки більшим спросом і попитом, і ціна, відповідно, на поросяток трішечки вища, свинки меншим попитом, ну і відповідно від ваги також формується ціна. Поросята десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять кілограм до півтори тисячі гривень, якщо поросята п'ятнадцять плюс, то дві триста, дві з половиною, навіть просять дві сімсот, але знову ж таки просити можна багато. Коли покупця немає, то що ти можеш, так сказати, попросити і отримати. Значить, що стосується колег, які займаються реалізацією з дому, в кого більш-менш напрасована база, середня ціна, за якому, за якою відпускають поросят, від двох тисяч гривень за голову. Так що, товариство, я думаю, що Будемо набагато частіше безпосередньо зараз виходити в ефір. Е, Є багато цікавого, про що, про що показати, про що розказати. Трішечки вичухався із болячок, тому що ну, О Р З звалила з ніг і днів три е, лежав е, просто-напросто з- ну, на силу голову піднімаючи, але тим не менше е, будемо рухатися тільки вперед, як би то не було складно, важко, в принципі, і вас всіх на це, як би так сказати, мотивую і е, програмую. Так що будемо сподіватися, що все буде добре, всім миру, е, добра, злагоди, бережіть себе, рідних, близьких і, будь ласка, друзі, чекаю від вас інформації стосовно всього того, що відбувається у ваших регіонах із цінами на маленьких поросят. До нових зустрічей!